Підпалив авто та втік. В Івано-Франківську правоохоронці за гарячими слідами затримали зловмисника. Подія трапилася уночі 10 вересня на паркувальному майданчику по вулиці Довженка.
Першими займання побачили жителі тамтешньої багатоповерхівки. Мешканці викликали поліцію та рятувальників. Вогнеборці загасили пожежу. На щастя, ніхто не постраждав. Поліцейські ретельно оглянули місце події та навколишню територію. Слідчі вилучили речові докази, змиви, обгорілі частини автомобіля, запальничку тощо.
Одразу ж до пошуків зловмисника долучилися всі оперативні служби місцевої та обласної поліції. Ним виявився 39-річний івано-франківець.
За підтримки спецпризначенців КОРД його затримали за місцем тимчасового проживання. Правоохоронці провели там обшук, де вилучили мобільний телефон, банківські карти, одяг та інші речові докази. Наразі правоохоронці з'ясовують мотив вчинення злочину та встановлюють ймовірних спільників затриманого. Вирішується питання щодо оголошення зловмиснику про підозру за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу.
За скоєне затриманому може загрожувати покарання до 10 років ув'язнення. Досудове розслідування триває. Віра Ковцун, Любомир Микитюк. Новини на Вежі.